Напружена ситуація в Межовій, тому що ось рядом Новопавловка, там щоденно гепають. Не хочеться нікуди нікому їхати із свого місця. Залишаємось працювати до останнього. Більше в нас нічого не остається.
Ночі невозможно спати, тому що чути, як збивають дрони. Не хочеться уїжджати сюди.
А друзі як? Виїхали?
Ну, не всі. Одні їхали в Житомир, другі в Черкаси.
Отак, знову, бачите?
А то так.
Мы привыкшие были уже к этому, ну, как бы разницы особо не видим. Ну, пока тихо. У местных есть паника, да. Местные что видят, ну, заметно так, где-то прилет, где-то что-то громче, это самое, уже начинают собираться, ну, разъезжаться потихоньку.
Всі працюють, установи працюють, діти в школі, з дітьми хто виїжджає, а більшість остаються.
А ви як, не хочете виїжджати поки?
Ні!
А чого?
Я тут народилася, тут і буду.
Я бы не сказала, что здесь прям сильно громко. Не очень хочется переезжать. На эти переезды очень сильно надоели. С одного города, потом в другой город.
Чути дуже з Новопавлівського боку. Ну, а так, живемо, як жили.
Ні?
Поки є робота, поки працюємо.
А ким працюєте, якщо не секрет?
Психолог. Діти зараз дуже багато звернень через страхи, через вибухи.
В громаді бомблять, прильоти, отльоти. Звісно, чувствується. Дитина з жінкою виїдуть, а я тут, на хазяйстві.
Ми займаємося своїми ділами, сажаємо городи, вирощуємо птицю. Я буду тут ждати перемоги.
Увага! Повітряна тривога! Повітряна тривога! Повітряна тривога!